Давай скоріше, давай, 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 давай. Ох, нарешті вони вийшли. М-м. Вітання, мої любі, ну що ми нарешті дочекалися цих гарнюнічок, пусічок, не знаю, булочок, як їх ще можна тільки назвати. Ну, коротше, називайте їх як хочете. А я вже готова купити свою манюнічку ліпіціанського коника. Це в мене буде хлопчик, який буде робити капріоль та пасаж. У-у-у. Напишіть у коментарях, ви чекали цю породу, як вона вам сподобалась, не сподобалась. Судячи з спойлерів, мені сподобалось, <laughs> тому а, надіюсь, що в грі буде так само і я не зміню свою думку. Тож, знаходяться вони тут, біля конюшні Юрвіка, позаду мене, вже бачу, там хтось купив, вже їздить і насолоджується цим життям, але тим не менше, нас цього тижня також чекають комфортні нові сідла та нові вальтрапики. Безумовно, цікаво, які вони, тож обов'язково все подивимось. Ну, а також нас чекає нове випробування з виїздки, це дещо нове, чого у Star Stable раніше не було. Тож, відповідно, ця гоночка буде щось типу, як я зрозуміла, у реальному житті. Тож, харе говорити, поїхали купляти коня. І так, манюнечка, манюнечка, які ви тут всі такі гарненькі, такі з лобиком, таким з носиком, точніше, оті. Ну, ворона, чесно кажучи, я не сильно зацінила, і ось цього гнідого, вони мені дуже схожі на тих, що минулого покоління, але ось це щось вже новеньке. Я дуже заглядалась на ось цього, але поки що я не готова його взяти, якщо чесно. Навіть не знаю, що у нас тут по зачіскам. В принципі, ну, як нібито на спойлерах нічого типу новенького немає. Чесно кажучи, мені стандартно не подобається. Ось це вже, в принципі, щось прикольно. Ось з хвостиком. Прикольно, прикольно. Так, це звичайно, і це прям, напевно, те, що я оберу собі. Напевно, що, але побачимо. Також мені подобається ось ця масіпуська. Але в чим вона так сильно відрізняється, окрім крапочок, не знаю, від звичайного світло-сірого, але ось це, ви прям зразу йому зав'язали те, що я хочу. А можна я, напевно, початкову гляну, чи ні? Ну, коротше, хочеться спочатку, напевно, поїхати покататися за звичайною, а потім вже купити ось цю, бо, чесно кажучи, мені так більше подобається, і мені навіть подобається, що хвіст зібраний. Але спочатку, напевно, <laughs> Дімою ти зойко. Коротше, беремо. Я хочу його назвати, не знаю, як правильно буде сказати українською. Грифон, напевно, що не Гріфін, Грифон. Ну, коротше, зараз десь ось, ось тут. Грифон, ну, коротше, так, укра... українізуємо трішки. Здається, йому підходить, тож беремо! <laughs> Нарешті, нарешті дочекалася. Я дуже хотіла їх оновлених. Ой, як він крокує, прям так. У них така велика голова, таке велике пузо. До речі, колись зніму відео про те, чому все так у нього з бідосію, так би мовити. Але вау! Блін, він такий великий, такий жирненький, така, знаєте, булочка чи картопелька з ножками. <laughs> Блін, прикольно, але так повертає смішно. Рись. Вже хочу казати джог. Все, вестерн мене не відпускає. Блін, прикольно, так високо ножки піднімає взагалі. Він дуже схожий на коня з моєї конюшні. Вау. Я в захваті. О, ті, боже мої, які дипи гарні. Ой, моя жайчка. Оп. Капріольчик наш. Угу. <laughs> Смішно виходить. Блін, він такий зойка, я прям не можу. Хвостик трішечки. Ой, все, тримайте мене, пасаж. Ви неймовірний. Боже, о боже, о боже, о боже, о боже, о боже. <laughs> Я в захваті прям, та ви що? А ще він як кролик, типу, стрибає на кар'єрчик і взагалі прям вушко так вперед, голову так у збір. Ой, я не можу. Але, напевно, все-таки я заплету йому ось це, бо стандартна грива, чесно, мені взагалі не зайшло конкретно. Ой, мужчина, який ви гарненький. Та ви що, прям нібито з тих самих відосів, з реальної виїздки. Так, а ще сідло. М-м, до речі, мені сподобалось. Вальтрапи, які я хотіла. Це ж Сабінин вальтрап, тільки чи в неї червоний. Чорний взагалі. Ой, мені так подобається. Треба купити ось такі, як у Сабіни. Блін. А, здається, це комплект, типу як. Типу, <laughs> типу як.
М, прикольна така мхушечка. Ну, не зовсім окей, бо зараз придеруться до мене. Але, блін, мені дуже подобається оцей чорний і ось цей вальтрап. Прям вау. Напевно, куплю собі. Так, а що в нас? Ага. Ага. А з виїздковим можна? Ой, щось з конкурним не дуже, а ось виїздковий. Ну, таке собі щось. Е... Одягу немає, та? Ну, гаразд. Ой, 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 я що такий гарний? Та ви що, просто ні, ну, здається, з, з шишечками і з підібраним хвостом йому набагато гарніше. Прям такий, такий, я не можу підібрати слів, у мене просто одні <laughs> захоплюючі відчуття, так, з решейдом взагалі просто. Ви, ви бачите ці текстури? Ви бачите, яке це гарне створіння? Ой, а так дивно персонаж стоїть. <laughs> Ой, хтось теж купив такого. Блін, ну я в захваті. Ця горбинка на носі, це неймовірно. І капріо... Ну, все, все. <laughs> Я вам вже розрекламила коня чи ні? Так, коротше, піду одягатись і перезайду в чоп. Так, ну, коротше, вділа я стандартний цей сет, я щось не захотіла довго думати. Мені вже стало безумовно цікаво, чому я зупинилась, а що там у нас по виїзді. Тож, а, до речі, я тут пройшла ці всі штуки. Ей, веде. Коротше, вісімдесят, але воно не хоче мені зараховувати і продовжувати. Ну, гаразд. Ласкаво прошу на арену для виїздки. Мені дозволили проводити захід з виїздки, що знайомить інших із цією дисципліною. Вона вельми популярна, але на Юрівку нею займається небагато людей. Для участі в змаганнях зазвичай потрібно кудись їхати. Ось я й намагаюсь підігріти інтерес до цієї дисципліни. Якщо більше людей на Юрівку будуть займатися виїздкою, то й їздити нікуди не доведеться. Може, до нас навіть стануть приїжджати тренера та професійні судді. Чудово, так? Не хочеш познайомитись з основами виїздки? Ти ще й питаєш? Вау! Перш ніж почнемо, тобі слід знати, що найважливіше у виїздці – актуальність виконання. Швидкість тут не головне. Краще постаратись отримати якомога більше балів. Як отримати бали? Для цього потрібно проїхати випробування якомога ближче до ідеалу. Це свого роду хореографія. Ти вивчаєш рухи і виконуєш їх у потрібному ритмі. Тільки тут ти не танцюєш, а точно дотримуєшся встановленій програмі, дотримуючись потрібного алюру.
За кожну програму ти отримуєш від одного до десяти балів, в залежності від якості виступу. Як краще виступиш, то й більше балів. Якщо ти відхилишся від програми, наприклад, ти поїхала не в той бік або поскакала галопом, коли потрібно їхати легким галопом, призначається штраф. Три штрафи за одну програму і ти влітаєш. Ти зможеш почати знову або потренуватись і довчити програму. Оскільки ти тут уперше, можеш займатись попри помилки, але я все одно буду на них вказувати. Не хочу, щоб мене звинувачували в тому, що я погано тебе навчила. Розумієш? Коли будеш готова, дійди до першого вказівника, що знаходиться на центрі, в темпі кроку. М-м-м. Так, ну давайте. Стартуємо, так би мовити. А можна тільки я увімкну для клубу, бо тут дуже багато людей. Блін, прикольно, цікаво. Прям цей ліп такий. Так, ну все, <laughs> я мовчу. Я вас, напевно, вже трішки дістала. Прикольно, а чому тут зелененька стрілочка така дивна? Ну окей, так. У будь-якому змаганні з виїздки дуже важливо привітати суддів. Вклонися, щоб висловити повагу. Угу, ага. Поки що все чудово. Тепер рухайся вперед до наступного вказівника. Ага. Блін, я подумала, що треба вклонитися через дію, а тут окремо внизу прописано. Прикольно, прикольно. Тут ще музичка. Цікаво. А, це не музичка, це, напевно, судді. Щось я так думаю. Обернись і подивись ліворуч. Бачиш той зелений вказівник? Коли ти його досягнеш, тобі скажуть перейти на інший алюр. Зелені вказівники заздалегідь допомагають зрозуміти, що потрібно змінити алюр. Коли під'їдеш, перейди на рись. Mm-hmm. Та, щось таке цікаве, цікаве. О, до речі, тут так прикольно завертати потрібно, типу такий плавненький угол. Так, ну давайте. Рись кінь. Чудово. Угу. Так жопою мотиляє. <laughs> Ой, я не можу, я не можу прям. Прикольно, що ми саме робимо якісь певні переходи на буквах, прям все як має бути. Прям я в захваті. О, довга діагональ. Легкий галоп, це манежний. Ага, ну все як треба. <laughs> Насправді це дуже чудово, що ССО дійшло до цього, адже пам'ятаю, як багато гравців хотіло роки два тому, щоб як в інших іграх ССО зробили штуку. І нарешті, як то кажуть, дочекались. <laughs> Так, що нам далі? Тільки так повільно їдеш, ніби е, типу виїздка, ти розумієш всі справи, але це так довго.
Дуже довго. Цікаво, залишиться ця програма, коли арена поїде, свято закінчиться. Але мені здається, що та, все закінчиться і не буде нічого такого чогось новенького. Але побачимо. Та, слухайте, ні, ну я надіюсь, що це вже кінець. Правда кінець? Скажіть мені, будь ласка. Чудово, тепер ти уявляєш, як влаштована виїздка. Закінчимо на цьому. Спочатку ти привітала суддів, а тепер потрібно подякувати їм і попрощатись. Перед виходом вклонися суддям і глядачам. Угу. О, так він все-таки робить. шістдесят із шістдесяти. Дякую. <laughs> Дуже довго, але дякую. Так, де ти тут? Де ти тут? Що ти нам скажеш? Ой, хтось купив гнідого. Ну як? Це тільки знайомство, проте тепер усе найнеобхідніше ти знаєш. Пам'ятай, що цей маленький тест зовсім не близький до того, наскільки справжньою може бути виїздка, якщо вона стане наступною великою справою тут у Йорвіку. Існують різні види виїздки, і це той, який мені найближче знайомий. Я буду проводити тренування і щоденні змагання з виїздки до кінця фестивалю. Ти запитаєш, у чому між ними різниця? Один з елементів виїздки – це запам'ятовувати програми. Як я й казала, це схоже на танець. Більшість стилів передбачають не імпровізацію, а дотримання хореографії. Тож тренування – це репетиція, ну а змагання – час блищати на сцені. Можеш тренувати, скільки є бажання. Я допоможу тобі як слід підготуватись, а на змаганнях тобі потрібно більше покладатись на пам'ять і чуття. До речі, за участь у ньому ти отримаєш приз. М-м-м. Випробування не змінюватиметься до кінця фестивалю, тож не хвилюйся, що доведеться щотижня запам'ятовувати щось нове. Сподіваюсь, що побачимось. Ммм, ну, гаразд, давайте спробуємо. Ой, привіт, привіт. Так, а, майстерність. Давайте що, тренування. І тут. Угу. Так, шістсот. О, здається, це мені підходить, бо ми вже якби тренувались. Це, напевно, ой, нагадування. Так. А, де тут ці штучки? А, ну, в принципі, як вона і казала, як я розумію, це вже йде як пряме змагання. Типу, як? І ми зараз будемо все, типу, як їхати раніше, як їхали. Ну, гаразд, щось придумаємо. Так, ой, це у нас тут поклон. Шану віддали. Поїхали. Так, а рись потім. Це маркер на потім.
Угу. Так, риська. Риська у цього коника гарна. <laughs> Так, гаразд. До речі, я зрозуміла, для чого тут намальовані ці всі штуки. Це щоб потім нам було трішки легше. Тож, гаразд. Так, манежний галоп. Їдем, їдем, дуже їдем. Щось мені здається, ми якось по-іншому їхали, ні? Ми мали зараз звернути? Ні? Що ми робимо? <laughs> Ну, гаразд. Так, а чомусь тут так дивно двічі а, червона. А що, так має бути? А чому? Куди їхати? Гей, штраф. А що я не так зробила? Ну, гаразд, походу, їдемо далі. Їдемо. А, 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 чому? Гаразд, гаразд. Коротше, я зрозуміла, що тут вся справа йде в тому, що потрібно ще раз пройти тренування, то було, типу, як початкове, а це, типу, як ще раз, і тут все по-іншому виглядає, тож будьте уважними, не будьте такими, як я. <laughs> Так, ну що, з третього разу я все ж таки пройшла. Це мега важко, але тим не менше цікаво, не знаю, як вам, мені сподобалася ця функція, мені дуже сподобався цей кінь. Чекаю ваші відгуки у коментарях. Я просто не можу з цієї зайки, ви подивіться, як він рухається на кар'єрі. М-м, він такий солоденький, така булочка, така прям гарнюнька булочка, я прям не можу наїздитись на ньому, якщо чесно. Тож беріть, якщо вам сподобалось, бо мені точно. Так, ну а я буду з вами прощатись, на цьому все. В принципі, таке невеличке оновлення. Проте усім дякую за перегляд, до нових зустрічей і мирного вам всім неба. Бувайте!